Ще на початку літа до відкриття купального сезону окрасу Рівного Басівкутське озеро ретельно перевірили, взяли зразки води та відправили в лабораторію. Але результати перевищили сподівання. Окрім традиційної кишкової палички, тут знайшли і збудник холери.
Виділений холероподібний вібріон. Цей холероподібний вібріон не викликає гострих інфекційних захворювань, але він свідчить про те, що є свіже фекальне забруднення.
Окрім цього, проби води показали, що у водоймі міститься сальмонела, ентерококи, гельмінти, тобто глисти. За останні 20 років це найгірші показники. Тут не те, що купатися не можна, навіть ноги вмочити небезпечно. Лікарі кажуть, людині із пониженим імунітетом достатньо кількох хвилин провести у такій воді, і шкіра буде уражена. Найчастіше з Басівкутського озера пацієнти приносять кольоровий лишай.
Коли забруднена вода, або як ми її ще називаємо непроточна вода, вона може викликати ряд серйозних захворювань. В першу чергу, це, звичайно, якщо брати по розділах захворювання, це заразно-шкірні захворювання, які викликаються різними мікробами, це і стафілокок, і стрептокок.
Занурюватися у таку водойму як мінімум нерозважливо, бо її ненароком можна ковтнути, особливо дітям. У такий спосіб найлегше підчепити кишкову інфекцію. Тому медики не дивуються, що саме влітку у них найбільше пацієнтів.
Взагалі, коли починається літня пора, то для нас, дерматологів, це така гаряча пора, тому що дуже багато збільшується кількість пацієнтів з різними шкірними захворюваннями. Починаючи від банальної стрептодермії, з якою частіше, звичайно, до нас звертаються дітки, до стрептококових імпетіго розповсюджених, до фурункульозів, до хронічних піодермій, які потім досить складно лікувати, і не кожна антибіотикотерапія дає бажаний ефект.
Та попри поради і заборони є тисячі відчайдушних, яких не лякають ні стоки фекалій у воді, ні сальмонела. Керуються такі ентузіасти справою випадку та власною везучістю. Тим часом борці за збереження природних ресурсів та навколишнього середовища наголошують, що головна водойма Рівного насправді брудна не лише через стоки фекалій.
Ми маємо розуміти, що течія вповільниться, що мул буде осідати, що в мулі будуть мікроорганізми, які будуть споживати кисень. І якщо рівень води впаде в результаті, скажімо, відсутності опадів або в результаті там високих температур, то риба буде дохнути, тобто вода буде цвісти і все таке інше. Навіть за Радянського Союзу, коли робили греблю, на Басівкуті працював земснаряд, який вибирав той мул і кудись відправляв.
Іншими словами, зовсім скоро з Басівкутського озера може стати велика стічна яма.
Чим далі, тим буде гірше. Мулу буде все більше, кисню в воді буде все менше, риба буде дохнути все більше. А якщо сюди ще додати, що люди, які будуються по берегах водойм, скидають свою органіку у водойму, Тим більше ще буде менше кисню.
Загалом із 16 зареєстрованих пляжів у Рівненській області цьогоріч відкрилися 14. У двох водоймах ситуація по забрудненню найкритичніша. І це Басівкутське озеро та річка Горинь.
Не відповідають проби води відкритих водойм за вірусологічними, бактеріологічними, паразитологічними показниками на озері Басів Кут, що в місті Рівному, і на офіційних громадських пляжах у містах Сарни і в місті Дубровиця.
Краща ситуація із питною водоймою, яка підведена до місцевих пляжів. Фахівці переконують, люди п'ють воду чисту. Щомісячно вона перевіряється у спеціальних лабораторіях.